Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий земний уклін добродіям, які, ну, добродієві Мишкові, який подарував мені купу різноманітної гуми, колес. Я так розумію, ми повідбираємо, що нам треба для роботи, а решту буду роздаровувати по людях. Не знаю, чи це все заберуть і розійдеться по нашим внутрішнім чатам, бо, в принципі, речі ходові, чи щось ще й вистачить і на, і на публічну роздачу. То у будь-якому випадку слідкуйте за подіями на каналі. Цілком імовірно, невдовзі може бути атракціон небаченої щедрості. Так. <clears throat> Такі от речі. І ще раз дякую Мишку за підтримку. Цей весь скарб я отримав безоплатно. Оці речі, я думаю, я на течика собі кину. Подивимось, на що це буде схоже. Бо десь невдовзі мають дозбирати течика. Будемо його обшивати і теж пускати в бій на найцікавіші напрямки. От, ну, будемо бачити. Бо... А, ні, оці. Оці на течика я хочу поставити. Все. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.